Вітаю, друзі! Сьогодні 4 вересня 2025 року, і я прочитав заяву Міністерства іноземних справ Російської Федерації, яка свідчить про те, що Зеленський і компанія фактично блокують перемовини із Російською Федерацією. Тому що, як заявили в Міністерстві іноземних справ Російської Федерації газеті «Ізвістія», що Російська Федерація досі з 23 липня 2025 року, коли відбувся третій раунд перемовин між Україною та Російською Федерацією у Стамбулі, досі Російська Федерація чекає відповіді від України на пропозицію сформувати три робочі онлайн-групи з політичних, військових та гуманітарних питань. При цьому Російська Федерація готова для коротких перемир'я на 24-48 годин для того, щоб санітарні команди могли забирати поранених та загиблих. І фактично за результатами третього раунду перемовин реалізовані лише гуманітарні домовленості, тобто Російська Федерація знову передавала Україні тіла загиблих. Було кілька разів, коли Російська Федерація і Україна обмінялися полоненими. Тобто виходить, що ж Зеленський і компанія зацікавлені в продовженні війни, тому що вони блокують, ну, не дають відповіді на ці пропозиції Російської Федерації. Жодної ініціативи вони не проявляють, я маю на увазі Зеленської компанії. Я вважаю, що, <laughs> вибачте, за місяць вже можна було або відповісти так, або ні, а якщо ні, то пояснити, чому Україна не погоджується на ці пропозиції. Тому що на даний момент часу Зеленський і компанія створили для Російської Федерації дуже красиву картинку про те, що Російська Федерація готова до домовленостей. Про це заявляє і Путін там нещодавно в Пекіні заявив. А Україна фактично блокує переговорний процес, і виходить, що це рішення самого Зеленського, влада якого ґрунтується виключно на факті продовження війни. Тобто він свідомо затягує ті чи інші домовленості, параметри яких більш-менш нам всім зрозумілі, і навряд чи вони будуть кращими найближчим часом. Тому, чесно кажучи, дивно це чути від росіян, які щодо переговорного процесу виглядають краще, ніж ми, які, по ідеї, я маю на увазі Україна, повинна була бути більше зацікавлена в переговорах, ніж Російська Федерація.